Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні в нас стартував такий от благодійний стрім QuickieBaby на Твічі. Відповідно, можна заробляти собі там день према і X5 до досвіду за бій. Потім сьогодні в нас закінчився Серце Грифона. Ну як, не зовсім закінчився, конвертувалися коробочки. Оті от за коробочки даної події конвертувалися в звичайні, тому будемо їх відкривати. Переходимо в літачки і, власне, дивимось, чи вони дійсно конвертувалися. Прийшло таке повідомлення. Так, де воно є? Зараз попробуємо його знайти, чи його вже немає. Так, пілоти, трофеї, які ви не встигли відкрити під час акції, були конвертовані в стандартні трофеї. Отже, переходимо до трофеїв і дивимось. Загалом я їх назбирав 16, тому буду їх відкривати, але хотів би вам зараз поки що показати, от людина відкривала, м'ясник Львів. За цю подію він назбирав їх 151 штуку із 160 можливих, тому я вважаю, що це офігезний результат, хлопець реально постарався. За це він отримав 11 900 золота і 213 тисяч вільного досвіду, тобто свободки. От, я вважаю, це дуже круто. І 90 днів према, але, ну, прем то вже таке. Це вже другорядне, тому їдемо до трофеїв і будемо відкривати. Якщо в нього за 151 коробочку 11 тисяч, то в мене плюс-мінус повинно 1000 золота бути. Значить, 7600 я маю. Давайте дивитися. Поїхали. 16 коробочок. До речі, на цьому аккаунті в мене немає усіх премів. Це так. 50 золота і випаде якийсь. Ага, 5000. Непогано. <clears throat> Ну, по золоту поки що. <laughs> Бідно. Так, нічого не випало далі. Так, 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 так. І нічого. Відкриваємо далі. 250 золота. 300 голди вже маємо. Я буду рахувати виключно золото. 10 тисяч вільного. Дальше, дальше, дальше. 3 дня према. Према взагалі не треба. Так, далі, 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 далі. До речі, в танках у нас стартувала нова акція, тобто, ну, акції щотижневі 200 золота і того 500. За цю акцію можемо взяти собі один із трьох премів, 5000 чисто досвіду. Чи то вільного, правильніше казати. Тобто Су-130, знову 3 дня према. Ну таке.
Що там є? Там є три танчика, Су-130ПМ, є в нас КПЗ-07 і є в нас Е75ТС. Із цих трьох я рекомендую вам хіба що Су-130. 700 золота маємо всього. Тому що Су-130ПМ це, напевно, найкраще буде з цих трьох вибору, а інші два, ну таке собі. 10 тисяч чистого. Ну, прям вільного нам так нормально випадало. 1200, маловато. Потім, потім, потім. Давайте золото, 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 2500. І лишається одна коробочка. Дуже слабо по голді нам насипало, звісно. 200 золота. 900 золота. І проблема в тому, що випало доволі багато днів према. 9 днів према. Замість них могло випасти і золото. Отже, 700 золота. І скільки там? Близько 30 тисяч випало вільного досвіду. Плюс-мінус це адекватно, скажу я вам, за 15 коробок всього-навсього. Якби було більше, тобто там відсоток, скажу я вам, був би, напевно, більший. Отже, на цьому, на твінковому аккаунті закінчив я відкривати коробочки. Потім пізніше, можливо, там в кінці тижня буде ще відос про те, як я буду відкривати на основному аккаунті, тому що у мене там їх трошки більше. Отже, такі от, друзі, справи. До речі, стосовно ще акцій вихідного дня. Цього тижня потрібно набити аж 150, не 150, як завжди, а 250 тисяч персональних очків для того, щоб отримати всього-навсього дві коробочки. Тому майте це на увазі. От. Такі от коробочки, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!